Президент Джо Байден чітко заявив, що США не надсилатимуть свої війська до України. І також генсек НАТО Єнс Столтенберг виключив будь-яку присутність сил Альянсу в Україні. Це слова речника Держдепу Меттью Міллера. Так він прокоментував питання про нещодавні заяви президента Франції Еммануеля Макрона. Після зустрічі в Парижі за участі лідерів країн Є С, представників Великої Британії та США, він заявив, що європейські країни мають зробити все, щоб Росія не перемогла у війні в Україні. Головним питанням зустрічі було постачання боєприпасів Україні. Однак також Макрон припустив, що союзники можуть надіслати свої війська в Україну, хоча додав, що консенсусу з цього приводу поки що немає. За заявами з Парижа стежив наш європейський кореспондент Богдан Цюпин. Привіт, Богдане. Скажи, будь ласка, як саме Макрон сформулював свою пропозицію? Чи дійсно йдеться про потенційне відправлення французьких солдатів до України?
Можна сказати, що конкретних планів чи конкретних намірів відряджати, ну, зокрема, французьких військових для участі у бойових діях в Україні, таких планів немає. А для того, щоб подати чіткіше, як це було сформульовано президентом Макроном вчора після зустрічі з європейськими лідерами у Парижі, я краще зачитаю з папірчика. Він сказав: зараз немає згоди щодо офіційного санкціонованого відрядження наземних військ, але в перспективі нічого не треба виключати. Ми зробимо усе, щоб Росія у цій війні не перемогла. Ось такі дослівно були висловлювання французького президента Еммануеля Макрона.
Інших лідерів Європи на слова Макрона?
Ну, власне, тут виявилася дуже дивна згуртованість, якщо е, говорити про дивину, тому що е, часто європейські лідери висловлюють різні думки, а тут від Німеччини до Іспанії і навіть до Польщі пролунало чітке заперечення. Прем'єр-міністри, президенти, канцлер Німеччини, міністр оборони Німеччини всі заявили, що жодних таких планів немає, не може бути. І, власне, деякі коментатори тут висловлюють здивованість, що європейські лідери вирішили не скористатися нагодою, яку створив французький президент, вирішили не скористатися принаймні нагодою е, стратегічної непевності, так би мовити, для Росії. Тобто Путін отримав дуже чітку позицію європейців, які його заспокоїли фактично, що ні, таких намірів чи, чи планів немає. Хоча французькі представники, і, зокрема, сьогодні у парламенті у Парижі, пояснювали, про що, власне, може йтися. І, зокрема, з вуст французького міністра закордонних справ це пояснення лунало досить обґрунтовано.
Nous devons envisager de nouvelles.
Нам треба розглянути нові дії на підтримку України. Вони мають відповідати дуже конкретним потребам. Я маю на увазі, зокрема, розмінування, кіберпростір та виробництво зброї на українській території. Деякі з цих дій можуть вимагати присутності військових на українській території, не переходячи до участі у бойових діях. Нічого не можна виключати. Це була і залишається позиція президента республіки.
Пане, поговоримо про контекст. З чого почались ці розмови? Адже раніше в закликах до європейських партнерів, до США, президент України Володимир Зеленський підкреслював неодноразово, що Україна потребує зброї, а не західних солдатів.
Так, і на цьому наголошували і інші лідери в офіційних заявах. Але насправді це питання має дуже глибоке коріння, тому що на неофіційному чи, так мовити, закритому рівні, очевидно, це порушувалося. Наприклад, колишній посол України тут у Лондоні, у Великій Британії, Вадим Пристайко розповідав, що у розмовах з ним колишній тодішній прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон говорив, розмовляв про те, що ситуація може змінитися у разі, як було сказано вустами колишнього українського посла, катастрофічного, наприклад, розвитку ситуації з перебігом російської війни в Україні. Які це могли бути катастрофічні обставини, знову ж таки, можна, напевне, робити різні припущення, але також і на рівні фахівців чи коментаторів говорилося про те, що, ну, наприклад, що би, наприклад, готова була зробити Польща чи країни Балтії, якби російські війська підходили не до Харкова, навіть не до Києва, а, наприклад, до Львова. Як би ситуація розвивалася у такому випадку? Тобто різні припущення лунали вже давно і досі лунають, але у закритому режимі. Що стосується цієї конкретно суперечки, можна сказати, то вона постала вчора, коли словацький прем'єр-міністр Роберт Фіцо, збираючись на зустріч до Парижа, в якій брали участь понад двадцять представників, чільних представників країн Європи, і, зокрема, заступник держсекретаря США, він сказав, що він отримав нотатки до цієї зустрічі, у якій, у яких йшлося про те, що це питання потенційного відрядження якихось там чи військових фахівців, чи е, якихось військових підрозділів для України могло обговорюватися. І він перший це порушив в відкритому, так мовити, просторі, а вже згодом французький міністр це коментував і пояснювали французькі урядовці, і реагували інші лідери в світі.
Міло, дякую, Богдане, що розібрався в таких тонкощах заяв європейських посадовців. Це був Богдан Цюпин.